Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Far Cry 2. Ми продовжуємо і, судячи з цього, зараз буде завдання по ліквідації Манту. А може і не буде, подивимось.
Неудивительно, что ты здесь.
Ну да. Я прийшов за Мантуве довбануть, замантулить Мантуве.
У меня проблема. Помоги мне.
Ну, з Мантуве проблема в тебе, ну.
Вурхис большая жирная свинья. Вечно меня достает. Хочу от него отвязаться.
Так ви можете оприділитися, або Мантуве, або Вехес, жирні свині.
У меня есть предметы, знаешь, на продажу. Они и Вурхису нужны. Хочешь бросить меня? Не выйдет.
Ти неадекватний якийсь чувак. <laughs> В тебе все нормально з головою. Я прийшов за завданням за Мантувою.
Я прячу барахло у развилки в Сипоко. Сможешь его оттуда достать для меня?
Як ви достали доставати вам щось?
Да пошел этот Вурхис.
Все? Ти мені щось скажеш? Ні, напутні слова там, якою дорогою їхати. <laughs> Стоїть, либиться. Чого ти либишся, дурачок, блін?
До встречи.
Забилися тут в коморці, в барчику. Сидять, коктейльчики попивають, а ти оце бігай через оці пустелі, через комарі, через малярії, через оце все поїхали, блін. Так, тихо, а куди я їду взагалі-то? Автобусна зупинка мені потрібна. Окей, поїхали до автобусної зупинки. Автобусна зупинка, злазимо, знаходимо те, що нам потрібно. Ні, не сюди. Ось сюди. Так, а звідси їдемо. Куди ми їдемо? Наліво. Окей, поїхали наліво. Так, дорога, виїжджаємо прямо і там окей. Ось ми і під'їжджаємо. Що таке? Чого мене ковбасить? Так, окей, тут якісь... А? Та ну блін, чуваки, ну я тільки з машини виліз, альо! Тихо. Та тікай! Блін. Та... Альо! Де воно?
Прикройте меня!
Все, не встиг. Хто не встиг перезарядитися, тот лох. Хе-хе. Де там ще ходить? Де? Здохни, гниль!
Все, ще один. Капець, вийшов, вже встигли накидати повну купу гільз. Це що, камінці? Все, завдання оновлено, зашибісь. Куди тепер? <laughs> Тепер назад. Блін, мене через цю мапу тупо ганяють, через цю мапу із-за якихось грьобаних чемоданчиків незрозуміло з чим. Тепер би знайти дорогу додому. Приперлися. Сюди. Правильно ж, правильно. Я як уявлю, скільки ще потрібно проходити цю гру. Зараз тільки 60% пройдено. <laughs> Лошара. Блін. Я не туди поїхав. Я не в ту сторону поїхав. Дурачок. Буває. Робимо все по берегу. Намагаємося, як мінімум, робити все по берегу, бо вона мене кумарить, ця гра, серйозно. Я хочу вже перейти до наступної частини Far Cry. Кому? Ну тобі ж здавати завдання, ти ж просив.
Ты вернулся?
Ну провернувся.
Нашел все в Сипоко?
Знайшов Сіпоко і Сіпоко.
Вот черт, то-то Вурхис разозлится.
Все? Довольний стоїть.
Как здорово.
Здорово, звісно, здорово. Тобі здорово, а я оце туди-сюди, сюди, туди, туди-сюди, блін. Відходимо знову, намагаємося, щоб тут з'явилося завдання. І знову будемо брати, тому що їхати, телепортуватися в центр, а потім знов сюди, ну це таке собі. Скоріш за все, так і потрібно буде. Давай, коротше, сідаємо на цю, на тарантайку і їдемо. Що я можу купити? Скільки в мене рубінчиків, до речі? Є рубінчики, давай щось купувати. Потрібно воно, не потрібно, але просто купити і все. Так. 10. А, в мене 10 тільки. Збираємо далі алмазики. Зброя мені не потрібна. Виходь. Не з'явилося завдання? Ні. Погнали тоді на цю. На автостоянку і будемо дивитися, чи відкриється у нас завдання те, яке було заблоковане. Але якщо, знов-таки, якщо тут зараз з'явиться завдання, то я краще повернуся і зроблю це завдання. Поки не з'являється. Ну, одне завдання у нас залишилось в центрі. Давай відправляємось тоді в центр і подивимось, чи пустить мене завдання, чи ні.
Оця будівля. Да? Да. Оп. Хто там хрюка, не хрюкайте. Ще раз дивимось мапу. Одне завдання у мене на мапі. Можливо, я сліпенький і не бачу, але, ну, блін, тільки одне.
Я весь герыч выбросил.
Совсем весь?
Ти впустиш мене зараз?
Вчера один от передоза загнулся. Так с иглой в руке и вниз. Да, привет.
Це вже інший якийсь цей, він мене не пускає.
Доктор сказал дурь глотать. Я свою и сбросил. Еще спасибо скажешь.
Да пофиг мне, я вмазался.
Ну, чесно, я тоді не розумію. Абсолютно. Можна спробувати ще підійти до цієї будівлі, але тут немає завдань. Ось до цієї. І цей стоїть такий.
Где ты добываешь курево? Да есть тут один старик-фермер.
Я сейчас вспомнил Джимми.
У него в телеге спрятан целый ящик.
Ему на гостиной лопата.
Коротше, завдань немає. Ну, типу, воно є, але мені його тупо чомусь не дають.
Извините.
Красавица.
Посмотрим. Маргарита, Эльгато, Боготе.
Маргарита.
Тина из медного шеста в Торонто.
<laughs> Маргарита.
Для меня нет лучше. По вторникам она показывает фокусы с теннисными шариками.
Маргарита, ти умом своїм відбита. Впусти мене, чуєш? Я не знаю, що трапилось. Давай подивимось в цьому. Отримати завдання в будь-якому відповідному місці. Робота пророблена недаремно, тепер я можу диктувати свої умови. Пора розглянути пропозиції про роботу і вибрати краще. Я не можу нічого вибрати. Один єдиний значок на мапі. Можливо, мені якось... Не знаю. Ну, тип, я не розумію взагалі, як. Тут іншого входу просто немає. Двері тут не розбиваються і не вибиваються. В вікно влізти. Ну, це було тупо, коли ти більше половини гри пройшов, і жодного в тебе завдання не було, де вламуватися через двері, через вікна, і тут потрібно вломитися.
Будет модный фонд на сафари, когда закончится контракт. Да ты же ни черта не знаешь о животных. Всего. У меня друг есть. Он этим занимается. Говорит, что со всеми женщинами тусил, которые в отпуск приезжают.
Не знаючи механіки.
Мужние, незамужние. Теми, у кого не голый месяц. Говорит, все дело в
Ну, я не бачу, щоб можна було щось зламати. Коротше, буде дуже коротка серія, бо я не цей. Я не розумію, що далі робити. Абсолютно. Всі завдання в мене скінчилися. Ну тільки оцей будинок, іншого тут просто немає. По мапі. Ну давай цей ще підійдемо. Або я десь накосячив, або гра.
Повилазила, <laughs> виліз останній бак, через який мені просто не пробитися. Ну я вже пробував, я намагався вбити того чувака, щоб звільнити собі дорогу. Диви, вони навіть нічого не кажуть. Типу, я ломлюся, раніше, коли я ломився, вони там психували, казали: ей, ти що, не зрозумів?
Нормально.
Там, типу, такого щось.
Клевая погода.
Зброю знімали.
Печку на палатке вырвала.
А зараз нуль просто. Я без дупля.
Боже, ну и страна.
Можливо, потрібно якось
Я мог бы там кататься по океану на яхте.
по дахам переплигнути на ту будівлю.
Вместо этого выбрал шататься по Африке.
Є такий варіант, як ти гадаєш?
Что-то не припомню океана в Боливии. Там, как и здесь, воды ни капли.
Серьезно? Вот дерьмо, ты разбил мою мечту.
Що, типу, не через охорону проходити, а якось заплигнути туди. Але я не бачу якісь найближчі будівлі. Оу. Чуєш, чувак, як мені попасти до цього? До твого боса? Там якийсь дурачок стоїть, він не реагує взагалі ні на що. Ну я тут не залізу, тут немає ніде, ні драбини ніякої, ні заплигнуть ніяк не можна. Це Unreal повний. Ти мене пустиш, ні? Я <laughs> автомат підібрав. Да пусти, ну чучело, блін.
Привет, мужик.
Може з тобою порозмовляти, ні? Чи ти чаморошний, нікому не потрібен, сидиш, п'єш одинак. Чуваки! Позвони босу своєму, чуєш, скажи, що я його чекаю. Зв'язку у нього нема, да вашу ж дивізію, ну. Чувак, ти мене пустиш, ні? Та прибери зброю. <laughs> На що ти взяв? Прибери зброю, будь ласка. Хілка. А?
Встретиться нам, мы с ними легко разберемся.
Щось в ці вибухи їм абсолютно до одного місця.
Проклятие, следи за тылом. Черт побери. Извини, друг. Там он тебя не достанет.
Не вона, <laughs> не вона.
Дерьмо, почему мы держим пустое место? Дерутся не здесь!
Черт, прикрой, перезаряжаюсь!
Убирайся оттуда!
Їх занадто багато.
Понесла! Держи позицию, хочешь, чтобы к нам сбоку?
В укрытие! Скорее! Сюда, сюда!
Он стреляет!
Так досить в мене пулькаті. Все, скінчилося.
Ты что сказал? Осторожно!
Я же понятно?
Черта с два! Пошли, пошли!
Ты с ума сошел?
Я сказал, пошли! Открыть огонь!
Та де ти тут?
Он там где-то.
Короче.
Быть, оставайся здесь.
Еще увидимся, козлина!
Все.
Задницу поднимай!
Можливо, мене в такому стані мають доставити до цього? Ні, я зараз буду десь в своєму будиночку на березі річечки. Це капець який ти. Жорсткий. Давай подивимось, куди мене тягне.
Нормально. Сейчас я с ними разберусь. А ты разберись с собой.
Капець.
Осталось еще несколько бойцов. Проверь снаряжение.
Ага.
У тебя кровотечение, перебинтуйся!
Та ладно, насрать! Ну окей, давай. <laughs> Ну, так що? Куди йдем? Веди мене! Ти в болото хочеш? Ну, пішли в болото. Можливо, це по сценарію, по сюжету так має бути. Ну, блін, я, чесно кажучи, не розумію. Де він? А він там залишився. Ну ось, одне завдання залишилось і все. Більше немає. Чувак, так ти ж сказав вибратися з зони вогню. Чого він туди пішов? Чи нам по цьому, по містку потрібно перейти? Ти бачиш, я роблю усе можливе для того, щоб якось... Так, чекай, а де? Ага. Туди. <laughs> Усе можливе для того, щоб пройти цю гру. Гра мені не дає це зробити.
Вже і самовбився, і все одно. Та досить вже, давай прибирай цей надпис. Я все ще в зоні вогню. Привіт, чуваки. Ви свої... Ви не свої.
Будет кто-то.
Все? Всіх передовбав? Наче всіх.
Что происходит?
Не знаю.
Они его потеряли.
Є тут хто живий ще? Яка гарна машина стоїть. Якась падло по ній стріляє. Іди сюди. Здох. Нема нічого абсолютно. Гарні пейзажі, але окрім пейзажів тут нічого більше немає. <laughs> І однієї місії, яку я не можу взяти. Ну все, тоді на цьому все. Я так розумію, фінал цієї гри. Шкода, що я не зміг пройти її до кінця. Залишилось скільки тут? Де подивитися? Давай отак зроблю. Збереження. Завантажити. 58%. 58% гри пройдено, і велика частина гри зависла просто із-за завдань. Якщо хтось знає, яким чином вирішується оте питання з дурачком, який не пускає на завдання, якщо хтось з таким стикався, то, будь ласка, пишіть коментарі, будемо щось вирішувати. Якщо це пов'язано з тим, що потрібно переустановлювати гру, прибирати моди, я цього робити не буду, тому що я замахався, поки їх ставив, поки робив так, щоб було більш-менш для мене комфортно грати в цю гру. Тому переходити на старий варіант всратості гри і намагатися її пройти до кінця я вже точно не хочу. Ось, якось так, тому всім дякую. Посилання на цю гру і, в принципі, на всю франшизу Far Cry буде в описі під відео. Далі буду дивитися, можливо, якщо не психану сьогодні, там завтра, то, відповідно, Встановлю якусь наступну версію гри, там, типу, Far Cry Blood якийсь, чи щось таке, Blood Dragon, чи хрін його знає, що таке. Коротше, та, яка йде після другої чи там після третьої версії Far Cry. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.